Це ми приїхали в готель Hup в Нідерландах. Це ми в готелі слеш майданчику в Нідерландах біля Айн- Айндховену. Тут все для дітей. З одного боку дуже класно для них, з іншого боку дуже напряжно для батьків, тому що дуже галасливо, шумно. А тут прямо в лобі така висока гірка. Вчора Емілічка тут каталася. Ну, такі прикольні кульки. Але це ще лише лобі. Дуже багато розваг далі там по коридору і на кож- на кожному поверсі щось цікавеньке. Горка? Там горка. Це гамак, а це настільний футбол і ще й такий довгий, щоб грали дві команди, напевно. Декілька людей з одної сторони команди, декілька з- людей з іншої сторони чорна команда. Дуже довгий. Дивіться, скільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять гравців, напевно, як скільки там в футболі по-справжньому? одинадцять, здається, плюс вратар. Так і є. Тут постійно якісь футболки, бутси футбольні е, в якості диза-, декору. І цікаво, що повсюди на підлозі якісь візерунки у формі направляючих. Тобто діти люблять по цим всім штукам бігати, ну і самі собі там видумувати паркур, як вони куди біжать, хто швидше і так далі. Такого плану. Якийсь магазинчик. І там далі великий такий домейн з різними іграми. Так трошки пахне, як в спортивному залі, такий типовий запах гуми. Міні-гольф. Це я люблю, до речі. Хоча мушу визна-, визнати, це я більше люблю в турецьких готельчиках, ніж тут, бо тут дуже галасно. Тут трошки є і спа. Не знаю, наскільки популярне. Мені б воно знадобилося, бо я в постійному стресі через цей шум. I'm in a constant stress because of this constant background noise of children, children running everywhere. It's just a paradise for children and hell for parents. I find this hotel, I'm sorry. Тут кінотеатр для дітей. Тут, в принципі, цілий день можна дивитися мультфільми по запиту або на ресепшн спитати, щось увімкнути, чи просто приходиш, раптом там щось вже грає. Зараз подивлюсь, там має сидіти Емілічка. The food is not too bad.
Emilia has a hamburger.
And yeah.
And Kenneth has some fish.
Roggenvleugel.
Nice served. And Liam has a cookie. Тут і Мілечки поставили маленьке ліжечко. Ліамчику поставили ліжечко, нібито все норм, але купу всього треба було з собою і штатив, тому що ми зня... знімаємо потім Ліама на відео, коли йдемо ввечері, коли лягаємо його спати. І горшочок, і молоко, і бачиш, купа всяких <laughs> пристроїв, там радіоняня, щоб світило трошки вночі. Ну, понятно, да? Трошки своєї їжі на всяк випадок. І Мілечка тут свою косметику понабирала, книжечки. І в ванні теж душ-кабіна, цей умивальничок, туалетик, ну норма. А, доволі чистенько. Просто що, оскільки це дитячий готель, купа дітей, воно дуже сильно все швидко вбивається. А, і от дуже погана, бачиш, вентиляція, не справжня вентиляція, а кондиціонер. І розуміло, зрозуміло, да, воно не справжнім повітрям дує, не свіжим. Тому ми його вимкнули, він взагалі дув на Ліама. І ми його вимкнули, довелось відчиняти вікно на, на ніч. А ми це не любимо, тому що нас комари сильно кусають. Така незручність трошки. А так дуже багато розвлікаловок на всі смаки, на кожному поверсі. Цей готель зовні виглядає зовсім непривабливо. Так, спочатку ми навіть перелякалися, коли з задньої частини його під'їхали, тому що передній фасад такий, та, досить відреновований, симпатичний, а, але от той задній фасад, особливо коли ми під'їжджали, воно якось виглядало взагалі як лікарня вісімдесятих. А, але це лише зовнішня оболонка. Він всередині досить такий, ну, не старий. Він і не найновіший, десь року дві тисячі сьомого, якщо судити по ліфтах, він відреновований. І, звичайно, коли так багато дітей, воно все дуже швидко приходить в непотріб. Але, як на таку кількість дітей, знову ж таки, воно ще досить таке все стійке і робюст. Як це виносливе. А це Ліамчика розвага, поки ми чекали на вечерю.
Мені тут починає подобатись все більше і більше. Спочатку в перший день я знаходила все дуже хаотичним і галасливим. Ну, звичайно, тут дітей купа, але вже трошки призвичаїлась і знаходжу це дуже зручним. От, наприклад, як зручно кінотеатр, прямо слідом за ресторанчиком. І поки ми їмо чи чекаємо, вони бігають сюди, щось дивляться. Або взагалі бігають по території готелю. Тут вже вони всі дітки знайомі з місцевістю, знають, що де, де туалетик, де ліфт, де лобі, де майданчик. Всі сходи зроблені килимовим покриттям і в вигляді отаких, як це називається, <laughs> ну такі стрічки, на яких бігуни бігають. Змагання, коли біжать. І от вони люблять бігати там на випередки по цих лініях. І ось тут балабат Ліамів улюблений. Ванна з кульками. Стрибай. Here I discovered yesterday that it was the quietest place of the whole hotel. It's just like a lobby corridor between the rooms of the first floor, but it's really mostly quiet here, unless these children come. <laughs> But again, look, this boxing thing is hanging here in case someone wants to just casually pass by and box a bit. It's a real one, a heavy one. <laughs> I was um, chilling a bit here yesterday because I get also very tired in the, at this hotel, of course, from all the noise, constant children running around, and you looking for your way among them. At the restaurant in the morning, it's very busy, but in the evening, we come to eat around half past five, and then it's very good, still very quiet. And the quieter it is in the restaurant, the quieter Liam is to sit and nicely eat with us. Uh, on the Kinderstool, maybe. This is an interesting pizza knife, pizza scissors, more likely.
Что для меня?
I've never <laughs> seen anything like that. It must be handy.
Wat is het allemaal?
And this is something with forest mushrooms.
Что для меня? Вот это для меня. Я хочу, чтобы мое подставили.
В общем, сегодня нам больше нравится э, вечеря.
Что для меня?
Mich runter auf den Pizza World.
А, вона дуже гарна.
Ich sage, wir müssen kissen.
Дуже гарно ріжеться.
Я, звичайно, вибачаюсь, Ліамчик прибіг в шкарпетках, тому що терміново захотів. Але я маю на увазі те, що тут досить чисто, як для рівня чистоти, яким не дуже славляться європейські готелі, то тут досить чисто, і от зранку все заново прибрано, помито, видно, що, коротше кажучи, це прям чистота доволі гарного рівня тут. І в кімнатах, і в всіх туалетиках, коридорчиках, навіть на майданчиках було. Зазвичай в європейських цих binnenspeelplein, внутрішніх майданчиках дуже брудно, воно там не прибирається місяцями. А тут норм. Не так, як в турецьких готелях, але і не так погано. This is the whole sport area with the mini golf, tennis terrains, table tennis we also played yesterday, and this interesting kind of football where you have to hit up these screens. At this side, or a gym which is quite nicely looking with a lot of equipment, also some group classes. I missed gym, but uh, I don't know, currently I don't have enough of energy for this. Maybe when Liam is older, because for now the biggest part is Liam, the, the hardest part for us. Emilichka is already quite independent, autonomous. Давай, бокс, боксировать.
Goed zo, Liam. Ja. Kom maar, Liam, springen.
Тут і стрибалки, лазалки, і для малесеньких ось тут дуже класно. Тут зараз у нас наш Ліамчик десь повзе. Ой, тут так класно з цих блоків вони вчора будували цілий будинок такий збудували. А тут зараз десь Емілічка. Ну, коротше, тут для дітей забава велика. Вони дуже, дуже тут всьому радіють, але дуже і втомлюються після цього всього. Я хотіла сама щойно пострибати на цих батутиках, але на них можна до дванадцяти років максимум. А там якісь машинки проїжджають повз, ото лише був додатковий кошт євро п'ятдесят на машинках проїхати якийсь паркурчик. Десь тут зараз Емілія. М? Класний комплекс, правда? Знову ванна з кульками. Але у нас така є в готелі на першому поверсі. Так що нам далеко ходити не треба, Ліам її дуже любить.
Також різниця з турецькими такими комплексами, де все багато всяких розваг для дітей. Це те, що на ось весь цей периметр, скільки тут квадратних метрів, я навіть не знаю, як футбольне поле, напевно. Працює аж одна працівниця. Вона і сервірує, хто щось замовляє, і прибирає, і двері відчиняє тим, хто прийшов. Е, ну, в Турції або, я не знаю, в якійсь східноєвропейській країні, наприклад, в Україні у нас було б десять працівників, які б тут метушилися і наводили лад, прибирали. Е, За рахунок цього у нас такий сервіс високої якості. Emilia remembered her youth time taking a baby slide. Вибачте, але в цьому Monkey Town у Ліама можливо відзняти лише його попку. А вас можна покатати, погойдати?
Да. Ой, ой, ой.
Воу, воу, воу. Ми призвичаїлись, зрештою. Е, Спочатку було не дуже комфортно, і кімната не дуже сподобалась за якістю. Вона дійсно за якістю чотирьох зірочок трошки нижча, ніж ті чотири зірочки, що існують мережеві, наприклад, готелі. Да, трошки краще. Але зрештою камера досить простора, е, к- кімната. М, Всі ліжечка нормально влізають, ванна кімната, к- візочок, біговел, е, горщик, все у нас з собою було. З дитинкою, звичайно, подорожувати — це та ще велика маші- машина з великим багажником потрібна. А, м, ми знайшли свою рутину. Це для нас дуже важливо знайти рутину, щоб все було якось так при- приблизно за одним планом щодня. І тоді і дітям подобається, все передбачувано, якось легше їм це переноситься, і нам так само.
Привіт, я решила надо работать, привіт.
<laughs> Ліам.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Емілька веде рікшу.
Достав. Така рікша тут стоїть в холі. Привіт, донечка.
Привет!
Як ти, заєчка? Щаслива, що ми тут побували?
Да, не видел домой сегодня.
То. Трошки Емілічка засмучена, що ми додому їдемо. Хотілося б ще подовше побути, так?
Да. Я давай.
Емілічка, лапочка, останній день стрибає, грається, дуже сумує. Хочеться залишитись, вона вже ще з часів Турції колишнього року. Ми якраз були на пасхальні канікули, більше нічого такого грандіозного у нас не було, відпустки такої класної для дітей. Так от, зав'язалася розмова у нас з подружкою щодо різниці між Center Parcs і цим готельчиком. Це теж сімейного типу sport hotel, де з дітьми всі приїжджають і багато є чим займатися. Center Parcs теж такого плану, це мережа, але там не готель, а будиночки на великому домені серед природи. І тобто тут все всередині, тут на вулицю немає сенсу ходити, а там серед природи. Але коштує приблизно одну і ту саму ціну за добу. І там ви отримуєте неприбрані кімнати, там погано з прибиранням, навіть при чекіні. <laughs> У мене є тут відео-огляд на парочку готелів Center Parcs, де ми вже були. І за ту ціну тут ви отримуєте сніданок щодня і щодня прибрану кімнату. І більше, як на мене, внутрішніх розваг. А там сніданку немає, не входить, кімнати прибирання не входить. І розваги, ну, там все, за все, за все треба доплачувати. Лише басейн входить і маленький майданчик для бейбіків. І все. Як на мене, на мій смак, мені тут краще. Я більше люблю сервіс, де <laughs> для мене прибирають, готують, і всі дуже helpful. Там щось я такого не зустрічала. Але якщо ви любите більше на природі, там дуже гарні домени, дійсно серед природи походи, походити з візочками, з колясками, погуляти.